Доброго здоров'я, пані та панове. Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник, я український письменник, і сьогодні ми читатимемо уривок із моєї книжки. Гарного прослуховування. Древні греки. Прибув якось у роту новий чолов'яга. Невеличкий, моторний, доволі балакучий. Сказати, який у нього вік, я не міг, та й не можу, якщо чесно. Зовні тягнув десь на сорок п'ять п'ятдесят, але коли розтулив рот, то відчувалася життєва енергія, посічена колосальним досвідом. А що, не смійтеся, інколи справді так дивишся на людину, нічого особливого. А як заговорить, то зразу розумієш, що не така і проста людина. Якщо ви дослухали до цього моменту, то знайте, це любов. Знаю, що соціальні мережі більше люблять тих, хто показує сіськи-піськи, а не пише книжки. Тож, я ні в якому разі не погрожую, але якщо не хочете одного разу побачити мене в купальнику та як я їм, підпишіться, будь ласка, так я знатиму, <laughs> що йду правильним шляхом. Дякую, продовжуємо. Але це вже я забіг наперед. Звали цього мужичка Діма. Не знаю як, але Беркут просік, що пан Дмитро кумекає трохи в техніці і вирішив узяти його з нами, щоб глянути до шишиги. ГАЗ шістдесят шість. Бо та давно стояла і не зрозуміло, чи захоче кудись їхати, коли стане потреба. А потреба ця вже нависала. То тут, то там ішов слух, що вороги готують масований наступ. Нема диму без вогню, як кажуть, але у мене щодо цього була своя думка. До чуток я завжди прислухався і мотав на вус, але сприймав не буквально, а так, чисто як прикормку для інтуїції. І, як виявилося, не дарма. Вийшовши на ганок нашого палацу, я випростався, зробив невеличку зарядку і почав вантажити в пікап необхідний інструмент. Як раптом помітив під деревцем маленьку фігуру в пікселі. Хм, а непогано вже піксель маскує в цих краях, подумалося мені. Фігура помітила мене і спокійним, ледь не вальяжним кроком попрямувала до мене. У роті у фігури була цигарка, а в руках горнятко з кавою, що парувала на морозі. Картина оливою, подумалося мені. Не припиняючи вантажити пікап інструментом та каністрами з паливом, антифризом та мастилом, я глянув у його бік, і коли той вдосталь наблизився, усміхаючись, промовив. Гарно жити не заборониш. Такому гедоністу, як я, точно. Відповідь його для мене була неочікувана, хоча після капітана та його розмов про ціни на нафту я вже нічому не дивувався. Схоже, тут був не фронт, а тренувальна база для команд інтелектуальних ігор та вікторин. Я вирішив підвищити ставку. То ви, шановний, як Епікур, не маєте страждань, то вже й задоволення відчуваєте? Дімон не відстав. Ні, я радше як Аристотель, шукаю золоту середину. Це було потужно. Просто на мить уявіть, людина в замурзаній формі, десь глибоко на півдні, за лічені кілометри до смердючого ворога, попиваючи кавичку із життя баченого горнятка та потягуючи цигарку, каже, що вона не як Епікур, а як Аристотель. Гм, схоже, у мене недостатньо письменницького хисту, щоб передати епічність цього персонажа і того моменту. Але мужик однозначно мені сподобався.
Може, вчитель якийсь, подумалося мені. І це було б логічно, бо, як казав мій дід, трендіти не мішки носити. Але все було не так просто. Невдовзі підійшов Беркут зі сторони капота авто і скомандував: «Вантажте машину, будемо їхати бігом, бо часу мало». Та нахіра воно надо, спішиш кудись чи що? Не зізнаючись із усією серйозністю, відмовив я. Андрюх, ти з дуба впав? Давай бігом, купа роботи, ще техніку перегнати треба. Тобі треба, ти й грузи, вже з насмішкою і доволі грубо відмовив я. Беркут дуже-дуже насторожився. Для нього такий випад був геть неочікуваний, бо ми завжди тепло спілкуємося, тож такої борзоти він від мене точно не чекав. Чи тебе шершні покусали, тон його змінився і став незрозумілим яким. Я знизив плечима, а Беркут саме підійшов до задньої частини пікапа і побачив, що все вже завантажено. Почав голосно сміятися. То що, будемо грузитися чи як? Покепкував я. А, сучий ти пес, сказав Беркут, і всі засміялися. Візьміть дробаш на всякий, раптом дрон налетить. Ага, зараз ганяю. У той час дробаш був останнім запобіжником, який міг урятувати від дрона, коли ніякий РЕБ не справлявся, тож без нього в будь-яку дальню поїздку намагалися не вирушати. Ми завантажилися в авто і поїхали. У салоні тихо грала якась дурна попса, хоча б українська, вже краще. Я опустив зброю стволом вниз. Діма це помітив, і ми почали сперечатися, як правильно тримати зброю в авто. Я топив, що краще стволом униз, бо так легше вивести зброю у вікно, просто загнавши приклад за плече. А в хлопців там були якісь свої інші аргументи, але, зізнатися, я їх не пам'ятаю, бо дуже був упевнений у своїй техніці. На лихий випадок у мене був найкозирніший аргумент. Рік тому мені доводилося стріляти з авто, тож я прекрасно розумів, наскільки це незручно робити, якщо ствол у вас дивиться вгору. Та толку щось сперечатися, беріть і спробуйте самі, апелював я. Але коли Діма взяв зброю на заднє сидіння і пробував там щось крутити, то до нього все дійшло і так. Тож ми зійшлися на тому, що стволом униз все-таки ефективніше. Чи треба казати, що поки ми мотиляли пушку взад-вперед, Беркут трохи піднапрягся, бо ствол той було, що ходив у нього біля вуха. Тож, коли ми дійшли згоди, він зрадів найбільше. І як це буває після хорошої дискусії, запала мовчанка. З кожною хвилиною мовчанки народжується новий поліцай, сказав хтось із хлопців, і ми засміялися. А можна я свою музику ввімкну? Раптово запропонував Діма. Ух ти, цікаво, що цей гедоніст зараз включить, подумав я. Мабуть, якусь класику чи симфонію. Діма трохи пововтузився, під'єднав блютуз, і з колонок старого покоцаного життям та осколками пікапа пролунала композиція, кого б ви подумали. сорокап'яти-п'ятдесятирічний чоловічок, начитаний, але вочевидь побитий трохи життям і втомлений від війни, ну, що б йому личило послухати? Попса? Може. Якийсь рок? Теж може бути. Може він рокер або панк. Класика? Найімовірніше, хто зна. То як? Три, два, один. Не вгадали. Діма включив Емінема. І з першим бітом почав качати головою, як малолетка після рева на заміській автобусній зупинці в двадцять один нуль нуль. Я офігів і визнав собі, що геть не розбираюся в людях. А тим часом наш гангстерський пікапчик в'їжджав у зону, де вже могли літати ворожі дрони. Тож я насторожився.
Писав та читав для вас Андрій Мероник. Дякую, що підтримуєте і не забуваєте залишати ваші вподобайки. Шануйтеся!